Пане Юрію, ось ви, до речі, згадали вже дещо з приводу цього корупційного скандалу, і я бачила, почала з'являтися оновлена інформація з приводу заяв генерала-лейтенанта СБУ Григорія Омельченка. Він заявив, що Міндічу і його команді вдалося втекти за кордон, і за думками, так би мовити, так, Григорія Омельченка, він сказав, що найкращим рішенням для них наразі є наступне: приїхати в Сполучені Штати Америки, прийти з явкою повинною до ФБР і розповісти, що вони були свідками по справі щодо відмивання грошей і корупції, їх там візьмуть під охорону. Тож хотіла б запитати вашої думки, як ви оцінюєте взагалі цю заяву генерала-лейтенанта про те, що окремі фігуранти справи втекли за кордон і можуть звернутися до ФБР з явкою повинною? Чи це, можливо, спроба Омельченка просто нагадати про себе і чим, на вашу думку, може взагалі закінчитися вся ця історія?
Я такі дурниці, чесно кажучи, коментувати не хочу. Розумієте, відбулася схема уникнення Міндіча і Цукермана від відповідальності. По-перше, безпідставно Рада національної безпеки і оборони, яка так само вся підпадає, майже вся, вибачаюся, не вся, за виключенням конкретних декількох осіб, сама має вся підпадати під 111 статтю Кримінального кодексу, тому що цим мародерам і корупціонерам вони ввели санкції на 3 роки всього-навсього, а блогерам дають по 10 років санкції з конфіскацією всього майна. І результати негативні таких підсанкційних осіб, які розкрадали Україну під час війни, мародерили на мільярди доларів, їм дають 3 роки, а звичайному блогеру, що розмістив декілька постів, нехай навіть я погоджу, що там є підстави введення санкцій, ну 10 років проти 3 – це абсолютно неадекватне і неправильне призначення навіть самих санкцій по конкретних особах. Друге, вони спеціально ввели санкції як проти громадянина Ізраїля, хоча виїжджав він як багатодітний батько українець, 3 дітей. В Україні він був всім відомий як українець, як співзасновник «Квартал 95», як ліпший друг Зеленського, як його коріш. І вони весь час асоціювали це виключно як з українським, як з українцем. А набуття у нього ізраїльського паспорта паралельно це не позбавляє його автоматично статусу і громадянства України. А для чого це зробили? Хтось з наших телеглядачів буде думати, що правильно зробило, так і ми подивимося. Та ні, його вивело з-під відповідальності, коли він не є громадянин України, а його визнає українська влада, РНБО, як громадянин Ізраїля, вони не можуть вимагати від Ізраїля тепер екстрадиції, тому що Ізраїль своїх громадян не видає. Ізраїль буде відноситись до Міндіча і до Цукерманів як до громадян Ізраїля, а не до України, тому що Україна від них юридично відмовилась. Розумієте, що це схема ухиляння від відповідальності, від кримінального переслідування в Україні. Це Банкова далі все це робить для того, щоб на 3 роки його відправити, умовно кажучи, в санаторій в Ізраїль, щоб він там відпочивав, відлежався на дні, Поки це все корупційний скандал мародерський заспокоїться, війна закінчиться, а потім ніхто не буде згадувати, 3 роки мине, і він спокійно собі повернеться знову ж таки як громадянин України. Або оскаржить в суді це неправомірне позбавлення його громадян. Це схема, розумієте? Це корупційна схема. Наша влада Банкова, Зеленський, вся його РНБО далі робить все можливе, щоб вивести з-під удара своїх корупціонерів, своїх союзників, своїх друзів, своїх партнерів, своїх співзлочинців. Ну це одна мафія, це одне кубло, це організоване злочинне угрупування, яке перебуває на Банковій на четвертому поверсі. Банкову 11, четвертий поверх. ОЗУ, організоване злочинне угрупування. От що вони витворяють. І оце весь світ це всі розуміють. А дехто тут у нас розказував, от проти них застосувало санкції, проти них санкції, їх позбавило громадянства, от ніби їх покарало. Та рибу кинули в щуку. Вибачте, рибу кинули в річку. Ну, що ми витворяємо? І ми далі це все бачимо. І це все витворяє наша влада.
Так, пане Юрію, дійсно дуже розумію ваші емоції. І хотіла б ще обговорити з вами питання і тих цинічних заяв, які роблять знову ж таки в Кремлі. Там знову в цілому нічого не змінюється. Як завжди, вони говорять, що вони готові до миру, але є, як завжди, одне але. І на цей раз Пєсков говорить про те, що хотілося б, щоб цей конфлікт завершився якомога швидше. Завершився він може тільки тоді, коли Росія досягне тих завдань, які вона ставила спочатку. Ну, знову ж таки, він сказав про те, що Москва нібито хоче, щоб війна завершилась політико-дипломатичними засобами, ну і також вкотре переклав провину за припинення переговорів на інші країни, і в тому числі, звичайно, і на нашу країну. Тож Рефія, знаєте, вкотре показала, що вона не хоче миру, як і завжди вона це робить. І хотіла б запитати вас, як ви вважаєте, які взагалі ще сигнали потрібні західним партнерам, щоб врешті почати тиснути ще більше на Російську Федерацію?
Ну, дивіться, по-перше, треба чітко нашим громадянам пояснити, що ніякого конфлікту між Росією і Україною немає і не відбувається. Це війна, це відкрита агресія російська проти України, а не ніякий конфлікт. Конфлікт може бути в сім'ї на кухні, що не сподобався суп не такий свіжий або не такі смачні вареники. Оце сімейний конфлікт. А це війна, в результаті якої гинуть і поранені з обох сторін понад мільйон людей. Мільйони біженців. Це не конфлікт, це по-перше. Далі. Вони намагаються знову маніпулювати всім світовою громадськістю. Ніяких переговорів, безумовно, Росії Путін вести не збирається і не хоче. В їхні плани Путіна ніякі переговори з Україною і Зеленським не має і не буде. Єдиний варіант, який розглядає Путін, що він може опинитися і сісти за один стіл переговорів з Зеленським, або кимось іншим від української влади, кого визнає Росія і Путін легітимним, достатнім для того і компетентним представляти інтереси України, це тільки якщо цей представник буде підписувати капітуляцію України на російських умовах. Інших варіантів посадити за стіл переговорів і проводити реально будь-які переговори не буде і не треба жити в ніякій світі ілюзій. Росія вимагає вести ці переговори на основі здобутків і тільки в тому фарватері, в якому вони були в березні-квітні в Стамбулі 2022 року, де Україна нібито, за словами Путіна, парафувала уже ці домовленості, залишилось тільки, щоб їх Зеленський підписав. І нібито Україна, Зеленський зірвало ці переговори під впливом Бориса Джонсона, тодішнього прем'єр-міністра Британії, який прилетів зненацька в Київ і заявив, що ніякі переговори з Росією не треба вести, що Україна виграє цю війну і вона повинна перестати йти на хотілки, підписувати і домовлятися з Росією.